Магазин "Супер" приймає участь в акції "Подаруймо мамі радість". Багато призів. Можуть діти, дорослі прийняти участь. Один із призів. Зараз підійду, покажу один із призів. Тут і містер Пропер, і Комет, Аріель. Ще й упаковочка така в господарстві пригодиться. Давно та акція?
Да, вона вже давно триває.
Ще встигнуть люди прийняти участь?
Ще встигнуть, бо День матері 11 травня.
Ага, це перші призи люди 11 травня отримають?
Це, да, там просто буде, відповідно, Володимир Волинський, Нововолинськ, дивлячись, де розігруються призи.
Угу.
Угу.
Всім за акцію розказуєте?
Всім. Всім розказуємо, всім даємо.
А от молода дівчина, може, й не чула.
Там чула, правда?
Чула?
<laughs> Чула.
Приймаєте акцію в тій? Ні. Чи там якісь обмеження є?
Ні, нема.
Пані Ольга.
Обмеження? Ні, нема ніяких обмежень. Всі ж маму мають.
Ага, і от могла б уже ця покупка прийняти участь.
І всім прийняти участь. Так.
Угу.
Ну, не хоче дівчина.
Там, от бачите, який цілий тазик призів би могли виграти ще до тої вашої покупки.
А маєте 40 копійочок, може?
Ну, нічого, зрозуміло, все, дякую.